Хто приходить з гори, той над усіма. Хто із землі, той земний і по земному говорить. Хто приходить з неба, той над усіма, і те, що він побачив і почув, про це й свідчить. Але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той завірив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той говорить, говорить Божі слова, тому що не міркою, тому що не міркою Бог дає духа. Отець любить Сина і дав усе в його руки. Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто Сину не кориться, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Ми перебуваємо цей час в цьому дусі радості, з цієї нагоди Воскресіння Ісуса Христа. І ця радість, ця посмішка, яка появляється на нашому обличчі, вона повинна товаришувати нам постійно. І, знаєте, це випливає певна місія з того, що ми стаємося свідками Воскреслого Ісуса. Це певна місія, яка випливає з того, що ми є свідками, що ми маємо вийти і сказати другим братам і сестрам, що Він є посеред нас, Він живий. І знаєте, проголошування Ісуса, Воскреслого Ісуса, чи може по-другому, зустріч з Воскреслим Ісусом, це є проповідування правди, свідчення Євангелії. Бо зверніть увагу, то, що сьогодні чуємо в першому читанні з Діянь апостолів. Учні знають, про кого вони говорять. Вони знають Ісуса, вони з Ним перебували, вони бачили, слухали. І хоча всі інші були противні е, учням Ісуса, вони хотіли їх позбутися, щоб не було ніяких проблем, е, щоб цей народ, який слухав їх, щоб він не пішов за ними, за цією наукою, яку вони передавали цим людям, то книжники, фарисеї хотіли позбутися учнів. Пам'ятаєте, їх вони тоді дали у в'язницю, вони вийшли чудесно з цієї в'язниці і пішли проповідувати далі. І навіть цей факт, то, що відбулося, якось не змінило сердець цих людей, цих фарисеїв. Вони навіть не, не зупинилися на хвилинку, щоб подумати, що відбулося, що вони якимось чудесною справою вони вийшли з цієї в'язниці, хоча були і воїни, які мали ну, дивитися на них, щоб нічого там вони не, не придумали, щоб не вийти з цієї в'язниці. І факт є такий, що вони опустили, вони вийшли з цієї в'язниці, дивіться, з цим духом радості пішли і проповідували, тому що вони знають Ісуса. А як є з нами сьогодні? Чи перебуває в нас ця радість, справжня радість того, що ми переживаємо в нашому спілкуванні з Ісусом? Чи хочемо передавати іншим, що Він живий? Знаєте, зараз є дуже важливий момент для нашої країни, коли так багато зла і, і терпіння є по, по нашій країні, що треба нам, як християнам, як, як учням Ісуса, йти до тих, які переживають горе, біду, сказати їм: люди, Він живий, Він не забув про вас, Він є з нами. Свідчення про Ісуса, про воскреслого Ісуса завжди коштує. Не треба вставати, не треба бути мучеником, щоб віддавати своє життя за Ісуса. Але йдеться про те, що твердо тримаємося правди. Я твердо буду триматися Ісуса, тому що я Його знаю, я Його кохаю, Він є зі мною, я з Ним цілий час утримую контакт на молитві, коли читаю Святе Писання. Бо коли не маєш контакту з Богом, то, звичайно, не будеш мати про кого і про що говорити. Не буде в тобі радості. Завжди з тим, щоб ділитися вірою, завжди зустрічаємо певні перешкоди, певні перепони. І так було, є і буде. Тому що правда, цю правду про Ісуса хочуть якось закрити. Хочуть позбутися цих місіонерів, тих, які знають Ісуса, щоб ця правда не розійшлася по цілому світу. Сьогодні якраз цього двадцятого квітня святкуємо день народження матері Анжеліки. Вона сьогодні би мала сто років. І зверніть увагу, пригадайте собі історію її життя, коли вона вже заснувала телебачення у вісімдесятих роках. То, що вона зустріла на цій дорозі, щоб заснувати це телебачення, це теж велика перепона в цьому значенні, що було багато людей, які ставали на, на, цей, на стежці матері Анжеліки, щоб вона не заснувала цього, щоб вона не робила. Тому що як монахиня, ще така, яка є в закритому монастирі, вона буде творити якийсь такий контент, телебачення. Хто, хто це бачив, хто це може придумати, як це так може взагалі бути?
І були різні історії, прочитайте собі, можна знайти. Але вона трималася, тому що трималася Ісуса. Вона відчула, що Бог хоче від неї чогось більше, щоб створити такий контакт, як це телебачення, завдяки якого сьогодні і тут в Україні, і по цілому світу є телеба... католицьке телебачення, яке проповідує Воскреслого Ісуса. І яке теж напотикає на різні перешкоди, різні проблеми, щоб розширювати цю правду. І так буде і в нашому житті, якщо ми захочемо, забажаємо проповідувати Ісуса завжди. Ми найдемо, знайдемо когось, хто буде перешкоджати нам, щоб цю правду проголошувати. Але основний є факт, коли дивимося сьогодні на цих апостолів, що хоча будуть різні проблеми, ми маємо твердо триматися правди, яким є Ісус. І Він має бути першим в моєму житті. Як не маю контакту з Богом, не маю контакту з Ісусом, через молитву, через читання Святого Письма, то, звичайно, нічого в моєму житті не зміниться. І цей пасхальний кошик, літургія буде тільки традицією, бо так моя бабушка ходила, так моя мама ходила, і я зараз буду ходити. Чи є в мені радість з того, що я хочу проголошувати Ісуса, давати Його іншим, цю правду? Чи хочу потішати інших, давати цю надію, що Він воскрес, що Він є, що Він не вмер, але є посеред нас. Його любов є посеред нас. Не біймося, сьогодні хочемо просити Бога про таку віру для нас, таку палку віру, щоб ми не боялися говорити іншим про Ісуса. Навіть як будуть якісь перешкоди, будуть появлятися люди, які захочуть нам закрити рот, так як ці фарисеї, щоб нас це якось, щоб ми цього не боялися, пішли далі. І цю радість, яку маємо в собі зі зустрічі з Ісусом, якого ми пізнали, в якого ми віримо, якого любимо, щоб передавати іншим. Бо надію треба давати і передавати іншим. Це є наше завдання, як, як учнів Ісуса зараз тут на землі і в нашій країні. Тому, щоб ми не нехтували цим запрошенням Ісуса до цієї місії. Амінь.